З Батумі, з Грузії. Мені приємно почати, слава Ісусу Христу! Мені приємно почати свій виступ з того, що сьогодні поруч з нами наші друзі, побратими з нашого братнього міста з Батумі. Мені приємно сказати, що сьогодні в їхньому місті, так само як в їхньому парламенті, по всій Україні проходить велика акція на підтримку Надії Савченко. Вони разом з нами були, вони разом з нами залишаються. Давайте ми разом за це подякуємо. Сьогодні українці всього світу святкують день народження Тараса Григоровича Шевченка, великого синя, сина і генія українського народу. Беззаперечно, що саме ця людина, саме він зробив, напевно, найбільший вклад для того, щоб формувати і творити українську націю. Сьогодні Кобзар має бути настільною книжкою кожного українця, тому що він найбільше відчував, бачив неправду, говорив про неї і закликав всіх українців до активної боротьби за справедливу Україну, де кожен буде господарем на своїй землі, тому що в кожній хаті своя правда і сила, і воля. Немає на світі України, немає другого Дніпра. І ці слова треба завжди пам'ятати, особливо в часи зневіри. Особливо тоді, коли нам говорять, що українці самі по собі нічого не варті, коли до нас приходять чужоземці в наш край і вчать нас, як треба жити і керувати в своїй хаті. Треба вчитися чужого і доброго, але свого не цуратися. Нам всім треба пам'ятати, що ніколи для нас, українців, не буде доброго пана, поки кожен з нас не стане сам паном для себе, не навчиться любити, захищати свою сім'ю, свою родину, своє місто і свою Україну. Бо ми є господарем на своїй Богом даній землі. Бути господарем, захищати своє і залишатись українцем – це основна національна ідея, яку дав нам, українцям, Тарас Шевченко. Це та ідея, яка може сьогодні підняти з колін і розвинути Україну. Слава Україні!